Вітаю вас зі святою неділею, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у шосту неділю після П'ятидесятниці, двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, на Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до римлян, глава дванадцята, вірші з шостого по чотирнадцятий. Имуще же дарования по благодати, данней нам различна, аще пророчество — по мере веры, аще ли служение — в служении, аще учай — во учении, аще утешаяй — во утешении, подаваяй в простоте, предстояй со тщанием, милуяй с добрым изволением. Люби нелицемерно, ненавидящи злое, прилепляющися благому. Братолюбием друг ко другу любезни, честию друг друга больше творяще, тщанием не лениви, духом горяще, Господеви работающе, упованием радующеся, скорби терпяще, в молитве пребывающе, требованием святых приобщающеся, страннолюбия держащеся. Благословляйте гонящия вы, благословите, а не кляните. Маючи ж згідно з даною нам благодаттю різні дари, коли то дар пророцтва, виконуймо його мірою віри. Хто має дар служіння, нехай служить, хто навчання, нехай навчає, хто напоумлення, нехай напоумляє. Хто дає — у простоті, хто головує — дбайливо, хто милосердиться, то з радістю. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидівши зло, приставайте до добра. Любіть один одного братньою любов'ю, пошаною один одного випереджайте, в ревності не будьте ліниві, духом горіть, Господеві служіть, веселі в надії, в горі терпеливі, в молитві витривалі, святих у потребах спомагайте і дбайте про гостинність. Благословляйте тих, що вас гонять, благословляйте, не проклинайте. Євангеліє від Матфея, глава дев'ята, вірші з першого по восьмий.
И влез в корабль, прейде и прииде во свой град. И се принесоша ему расслаблена жилами, на одре лежаща, и, видев Иисус веру их, рече расслабленному: «Дерзай, чадо, отпущаются ти греси твои». И се нецыи от книжник реша в себе: «Сей хулит». И, видев Иисус помышления их, рече: «Вскую вы мыслите лукавое в сердцах своих? Что бо есть удобие рещи: отпущаются ти греси, или рещи: востани и ходи? Но да увесте, яко власть имать Сын Человеческий на земли отпущати грехи». Тогда глагола расслабленному: «Востани, возьми твой одр и иди в дом твой». И востав, взем одр свой, иде в дом свой. Видевше же народи чудишася и прославиша Бога, давшаго власть таковую человеком. Сівши у човен, він переплив назад і прибув у своє місто. І от принесено до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорся, сину, твої гріхи відпускаються». Та тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він хулить». Ісус, знавши їхні думки, каже: «Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: „Твої гріхи відпущені“, чи сказати: „Встань і ходи"? Та щоб знали, що Син Чоловічий має владу на землі гріхи відпускати», каже розслабленому: «Встань, візьми твої ноші та й іди до свого дому». Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, настрахався і славив Бога, що дав таку владу людям. Усім спокійної, мирної неділі, доброго здоров'я і духовної радості.